На цьому тижні компанія Asus представила в Україні оновлений модельний ряд своїх планшетів. Боротьба з китайськими виробниками третьої руки за частку ринку недорогих популярних 7-дюймових планшетів, напевне, підштовхнула компанію до оновлення планшету MeMo Pad HD 7. Легкий 300-грамовий планшет має 7-дюймовий IPS-екран роздільною здатністю 1280 на 800 пікселів. Окрім фронтальної камерки, тут з'явилась нарешті іще й основна на 5 мегапікселів. Слот для SD-карток дозволяє додати до вбудованих 16 гіг пам'яті ще 32 гектари. А от батарея планшету дозволяє працювати з ним до 10 годин без підзарядки. Взагалі-то MeMo Pad за своїми характеристиками та ціною дуже схожий на Nexus 7 першого покоління від того ж таки Asus. Проте ця модель доступна в 5 кольорах глянцевого корпусу та має зі старту чимало незайвих аксесуарів. Лінійка нових 10-дюймових планшетів представлена двома моделями. Одна на інтелівській платформі, інша на базі квалкомівського процесора S4 Pro. Asus MeMo Pad FHD 10 має оновлений двоядерний процесор Intel Atom Z2560. Він високопродуктивний і особливо це відчувається в іграх. Екран, як зрозуміло з назви, тут 10-дюймовий IPS типу, що забезпечує непогану передачу барвистості будь-якої картинки рівня Full HD. Наявність двох динаміків та технологія Sonic Master дозволяє насолоджуватися якісним стереозвуком, який можна налаштовувати під себе. Планшет має слот для карток пам'яті microSD, а також модуль бездротової трансляції відео з планшета на телевізор чи смартфон. А GPS-модуль налаштований працювати ще й з супутниковою системою GLONASS, яка в наших умовах майже на 20% швидше визначає місце дислокації користувача. Довгоочікуваною новинкою на презентації став планшет тандему Asus і Google Nexus 7 другого покоління. Планшет «Мечта поета», як пишуть наші колеги за гаджету, еталон 7-дюймового планшету. І він справді на голову вищий за свого попередника. Поки що ми назвемо вам лише кілька його основних технічних показників. Вага 290 грамів, 8,5 мм товщина корпусу, Full HD дисплей, 4-ядерний квалкомівський процесор, 2 гіги оперативної пам'яті, 32 бортової, дві камери, підтримка стандартів 3G та 4G, які, кажуть, невдовзі можуть стати актуальними і для України. Детальний порівняльний тест Nexusів обох поколінь дивіться у нашій наступній програмі.